Отримали, коротше, партію фотонів ловолів 354 чотирьохкотлових, по факту сороковок, тому що 490 мотор. А штука 600. От не жартую, штука 600 баксів знижка на тракторі зі старої ціни. Хто хотів собі взяти офіційне, щоб було нове, бачите, в пленці, все приходить, от, стає на зборку, їде. Не площадка, не простояна, не непонятно що. То звертайтеся, тому що тракторець файний. От, бачите, він іде в розборі. Він іде, от, мотор 4L22VT, хто знає, в 40-ці Донфенгу такий самий стоїть двигун, то чотирьохкотловий, дуже крутий двигун. На рівні з КМ 385, з КМ 490 мотор іде. От, такі. Такі. Вот. І зараз я вам покажу його в зборі. Зараз я покажу вам його в зборі. Дивіться. 354 плюс. Ото він вже зібратий. Такий само точно тракторець. Зібратий, там ще стоять в розборі. То у нас їх небагато. Переоцінка сталась. Пам'ятаєте, скаут 404 з кабіни. От трошки дорожче за скаут. Буквально там на 500 чи 600 доларів, я не пам'ятаю. Але то фотон. Фотон чотирьохкотловий. До речі, в скауті теж колеса менші. Я не буду я не кажу, що трактор скаут поганий, але фотон то надійність на рівні з дяді Феді. От. Тут теж іде зашита кабіна, тут теж іде підвісні педалі. Підлога майже рівна, трошки є арка, але воно взагалі не заважає. Дуже, дуже собі зручно. Дуже собі зручно тут сідати, їздить. Вот, місця багато, хоча кабіна компактна, кабіна без тих стекол модних круглих, вона компактна, вона невисока. Кому багатьом людям важливо, щоб кабіна не була здорова, висока, щоб ви могли поставити там собі його в ваш гараж, чи що, чи там проїхати в посаду, щоб не ламати гілляки, наприклад, да? Ну, на всякі роботи. То такий тракторець, він потужний, він і в полі дасть ради. З плугом 2 на 30, вага в нього є, він дасть ради, але він і може використовуватись, теж багатофункціональний, да? Може використовуватись десь в садах, десь в таких приусадібних ділянках невеликих, тобто може дуже класно, і їх беруть по Києву комунальщики на комунальні господарства, агрегатується щоткою, лопатою, агрегатується навантажувачем, такі всякі, під такі всякі роботи теж, і вони витривалі, вони дійсно там вовремя міняють масло, доливати солярки, і собі він буде працювати, йому пофіг. От. Він дуже виносливий, він дуже міцний сам по собі. Ходова частина, мости, коробка. Ну, хто має фотон Ловол, щоб я багато не балакав, хто має фотон Ловол, той мені не дасть, як то кажуть, соврать. Що дійсно ці тракторці по надійності, по витривалості дуже, дуже себе хорошо Зарекомендували. Тут реверсна коробка, реверс на рулі, перша, друга, третя, четверта. Понижена, повишена йде тут. ВОМ на дві швидкості 540 тисяч. Кольосна база у нас низька, йде 2 четверта, йде 16 радіус. Тут, звичайно, 11,2. Тут йде 6,5 на 16. Розбірна колія передня, до речі, теж плюсик. І от так виглядає задній мост, пластиковий бачок під кабіною, тобто над мотором пространство свободне, доступ до мотору хороший. Я мотор показував в начале відео, який там стоїть. Вот. І трьохточне навісне. Трьохточне навісне на 650, мабуть, по паспорту йде кілограмів. Вот. Но як тут Фотон Ловол є запас. Тобто, тому якщо брати саме дешевий Китай, то що по паспорту ви ще віднімаєте, скільки він там може підняти, потягнути, то в таких тракторах Фотон, Донфенг ще можна накинути. Тому що дійсно в них заложено певна ресурс і заложений в них. Тому, до речі, ще є 45-ка. Теж веде 45-очка у нас по тому теж акційна. На неї теж переоцінка, там теж може 1600 дешевше стало на 1600 доларів. Вот, тому, будь ласка, звертайтесь, номер телефону внизу є, доставимо, привеземо прямо додому, безкоштовно, по всій Україні працюємо. Набирайте і до побачення.